вісімсот вісімдесят один день полону. У рідне село Єлиховичі Золочівської громади повернувся двадцятидев'ятирічний Віктор Буковський. Сьогодні Золочів крапка нет разом з громадою зустрічає героя. Пані Оля, ви є мамою Віктора Євгена. Розкажіть, звідки, як дізналися звістку про те, що син повернувся з полону?
Ну, нам е, жін, чи в Києві йому попередили, що це він обміняли в Києві. Так. До жінки подзвонила, так, і нам сказала, що обміняла Віктора Буковського.
Вам дзвонили. І перші, коли ви з ним розмовляли хвилини, коли були?
Е, Ми не розмовляли, то жінка перша розмовляла.
Жінка розмовляла.
Жінка розмовляла, так.
А ви пізніше коли говорили?
Пізніше. Ну, за два дні.
Що він говорив?
Він каже: мамо, я живий, здоровий, вас люблю, цілую, обнімаю так.
Ви ще сьогодні його не бачили. То для, то для вас буде зараз, як то кажуть, перший раз ви його побачите за стільки часу.
Не бачу. Так, перший раз, за скільки часу, за два з половиною роки, я дуже рада, молилася за нього, дуже чекали, з терпінням, все добре.
А як ви взагалі дізнались про те, що він в полоні?
Нам під, е, подзвонили, що він дійсно в полоні.
Бо він, якщо не помиляюсь, він перше рахувався безвісти зниклих.
Безвісти зниклим рік, а потім після року мені сказала, що він в полоні.
Але не казали, де саме, тобто ніяких звісток не було.
Ні, не сказали. Не сказали, ні. Угу.
А як ви, ваші враження від того, що повертається до вас кровинка?
Я, я є сестра, я дуже рада, що я дізналася про таке, що він вийшов на обмін і ну, ми його дуже сильно любимо. Ми, ми чекали, ми добивалися, ми робили все для того, щоб він повернувся. Живий, здоровий.
Що сьогодні плануєте, як його зустрінете? Що, куди з ним плануєте поїхати? Чи може сядете, будете говорити?
Ну, сядемо, будемо говорити, спілкувалися, радіти будемо <laughs> цьому дню. Радісний, веселий день для нас. Дуже гарний день.
Та слава Ісусу Христу. Думаю, що така, ну, насправді непересічна подія, тому що людина, яка повертається з полону, ну, до своєї громади, і громада її, його чекає, ну, це є, мені здається, що це є вияв поваги і тої любові до людини, яка не тільки ризикувала своїм життям, але перейшла через ці всі тортури, через ці всі полони, через катування. Ми не знаємо, насправді, ми так, знаєте, ситий голодного не розуміє, бо людина пережила виклики життя, напевне, кожного дня готувався до смерті, і з тим перебував вісімсот з чим-то днів, значить, два з половиною роки, слухайте, то колись військо служили два роки і, і без катувань, можна було зійти з розуму, додому хотілося, а ця людина два з половиною роки. Це травмована людина, але одночасно він, який перейшов ті всі тортури, випробування. Мені він нагадує, так скажу, наших священників греко-католицьких, яких вивозили за те, що вони не хотіли переписатися на московське православ'я, їх вивозили в Сибір, знущалися, били. Наприклад, патріарх Йосип вісімнадцять років ГУЛАГу від, від, відсидів.
Я вважаю, що це людина, яка сьогодні заслуговує поваги від своєї громади. Знаєте, ми не раз думаємо, що він пережив. Ми не знаємо, що він пережив. Не знати, скільки раз був битий, а, і можемо собі уявити, як пресують і що заставляють тебе робити, а може навіть і говорити. Так що ми не вправі його судити, бо ми цього хліба не куштували. Я думаю, що він молодчина, що сьогодні себе тримає в руках. Я низький уклін батькам і всім тим, хто ще сьогодні десь в казематах московських терпить оці страждання, тому що це для нас незрозуміло. Ну, правда є, бо каже, там добре, де нас немає, а там, Боже упаси, взагалі бути колись. Тому я йому честь, хвала, подяка і зустріч живого. Значить. А решта, я думаю, що там будуть працювати і психологи, і медики. Так що, дай Боже, батькам обняти свого сина, дружині свого чоловіка, а дитині свого батька.
Доброго дня. Сьогодні ми, у нас велике свято в нашій громаді, тому що ми зустрічаємо нашого героя, нашого захисника, який був вісімсот вісімдесят один день в полоні. двадцять четвертого лютого двадцять третього року він зник безвісті. І двадцять третього липня дві тисячі двадцять п'ятого року в нашу громаду надійшла дуже гарна, приємна новина. Приємна новина тим, що наш, нашого Віктора на обмін дали. І він, е, приїхавши, приїхавши, ми його не бачили ще. От зараз ми будемо перший раз його бачити. По телефоні я з ним спілкувалася. Е,
Хвилюєтесь?
дуже, тому що, е, ну, то така подія, і хотілося, щоб таких подій було, е, щоб всі наші хлопці повернулися і щоб ми всі так прийшли радісно і зустріли наших захисників.
Хто сьогодні зустрічає?
Зустрічають всі наша, вся наша громада, зустрічають отці наші, зустрічає перша класна керівничка, друга класна керівничка зі школи. Всі-всі жителі прийшли, які є, всі прийшли зустріти нашого Віктора Євгена.
Який ви йому сюрприз підготували?
Сюрприз ми йому приготували. Прийшов ще один захисник з полону, Михайло Дацко, який був з Андріївки, з сусідньої територіальної громади, який прийшов. І ми йому такий хочемо, тому що вони разом в одному в автобусі десь вони пересікалися, вони їхали. І ми якраз от хочемо, він не знає, що це, він не знає, що його зустрічає тут і громада, він знає, тільки пообіцяв, що він обов'язково заїде в першу чергу сюди до нас в адмінбудинок села Єлиховичі. І ми так всі його чекаємо, всі його чекаємо. І я не вмію передати, які емоції, коли мені передзвонили і сказали, що нашого Віктора обміняли, це бу-, то вам, ну, то, то це були емоції, то не передати, не передати словами.
Які, яке це було щастя. То було пів одинадцятої вечора, ми вже знали двадцять третього липня, що його вже на обмін. І то ми вже майже всі сиділи в телефонах, всі сиділи по групах, всі е, кидали фотографії. І що саме більше, коли я побачила фотографії Віктора, я не так дивилася на лице спочатку, коли я побачила хрестик. В нього хрестик був на е, це. Його жінка в Бородянці, він не бачив, коли його народилася маленька донечка. Його донечка народилася двадцять восьмого червня, на День Конституції. Він не бачив, коли його, його не було, він вже був на той момент в полоні. Але зараз то для нього, ну, для нас то велике, тому що їде і дочка, жінка їде разом з ним і разом з його дочкою.
Що сліпить вночі, ти є муза і натхнення у мені. Ти є квітка, що цвіте завжди, мені жінка,
Живий, здоровий, все добре.
мати синові. Я вдячний Богу за все, що є, де рік за роком.
Віктор, дитину, ми дочекалися, тебе дочекалися. Дякуємо тобі, дякуємо тобі. То найбільше щастя, що ти приїхав до нас.
Дякую за таку гарячу теплу зустріч, дорогі односельчани. Дякую всім! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Вітаємо вдома!
Дорогий Вікторе, друже, на твоїй рідній землі, на якій тебе дуже довго чекали, за тебе молилися, щоб твоя нога знов ступила на вільну українську землю, за яку ти змагався, воював, боровся. І тепер ми тебе зустрічаємо, нашого захисника, нашого героя, незламного, вірного до кінця. Ти в полоні їв дуже різні страви, але пам'ятай, що завжди тебе вдома чекав хліб і сіль.
Так, хліб рятував мені життя.
Давай. Вітаємо, друже.
Віктор, дякуємо тобі, дякуємо тобі від нашої громади. Всього тобі самого найкращого. Тримай, все тобі.
Як відчуття, Віктор?
Емоції переповняють. Ну, я вже в Україні два місяці майже. Я трошки адаптувався до цього всього після всього пережитого. Ну, а тут взагалі шокований, приїхавши в рідне село. Дуже щиро вам всім дякую. Дуже приємно, просто ну, це словами не передати.
Вперед, відкиньте спогади лихі, ви повернулися, радіє вся країна своїм відважним донькам і синам. Ніколи не впадемо на коліна, бо в нас такі герої, слава вам!
Солдати, воїни, захисник, пишаюся тобою за те, що мир мені зберіг і відважно йдеш до бою.
За те, що в ті важкі часи не бачила тебе мати, і ні дружину, ні дітей не зміг ти обійняти.
За те, що в мене мирний день, живу, навчаюсь, граю, що мирне небо наді мною, що я війни не знаю. За те, що нині кожен день, кожною хвилиною ти ризикуючим життям борониш Україну.
Дякую. Може, ми їх пустимо повільно, ні?
Пускайте повітря.
Дякую за мужність, за щедрість, за віру в Україну. Пам'ятаю шестирічного Вітю, який прийшов у дві тисячі другому кла-, у дві тисячі другому році в перший клас нашої Єлиховицької школи, яка щойно відкрилася, новенька школа, е, в районі. Е, ти прийшов в перший клас, маленький, е, веселий, е, як завжди. Е, так що дякую тобі за все, все, все. Е, бережи себе, бережи всіх, кого любиш.
Щиро дякую.
Класна керівничка.
До
Так, ну, знаєте, моє серце переповнює радість від того, що я його бачу. Ми знали, Вітю, що ти прийдеш, знаєш, бо я ж розказувала навіть сьогодні оцю е, Михайлу. У нас в школі є стенд, слухай, де є е, безвісти пропавші. І там був твій портрет. І ми робимо сітки, і той портрет падає, і падає. І я кажу, Вітя йде додому. І ти прийшов. Знаєте, на, е, ну, на, на долю кожної людини, напевно, випадає якісь, якісь випробування. І кожен, хто йде туди, той не знає, яка доля його чекає.
Це щира правда, так.
Та на твою долю випали дуже тяжкі випробування. Але, Вітю, мій золотий, ти маєш руки, ти маєш ноги, ти живий, ти вдома.
Так.
І оту страшну, так, ту страшну сторінку, яку ти перейшов, ти маєш її перегорнути.
Довелося пройти важкий шлях, слава Богу, так, дійсно. За сили, які дав.
Я не можу сказати, що ти її забудеш, ти її ніколи не забудеш. Але ти її маєш перевернути і рухатися вперед. І я думаю, що ти, що ти ще прийдеш до нас до школи.
Обов'язково.
І для того, щоб ти прийшов до школи, на, я тобі щось приготувала. <laughs> Так, що то таке?
О,
О! <laughs> Так, то такий буклетик, я пошукала фотографії в школі, де він, він був дуже активний учень, він був спортсмен, він в всіх заходах брав участь. І ти сядеш собі колись, і ти всіх пригадаєш, де Вітю, ти щасливий, ти вернувся додому.
обов'язково. Так.
Дехто з них вже і не вернувся додому. Дехто вже і направді. Але я щаслива, що ти є.
Дякую.
Я
Приємно.